Місія можлива. Медичний десант у містечках поблизу лінії фронту.
Рік уже без щеплень, без нормальних педіатрів, без нічого.
Як столичні лікарі-волонтери виїжджають у міста, що досі під обстрілами, аби допомогти місцевим.
Не хочеться виїжджати.
Ексклюзив фактів тижня з Лиману. Життя на деокупованих територіях України важко назвати легким. Справа в тому, що під час боїв були знищені або пошкоджені не лише тисячі приватних будинків, але і об'єкти гуманітарної інфраструктури. Місто Лиман на Донеччині звільнили від російських окупантів ще 1 жовтня минулого року під час харківського контрнаступу ЗСУ.
Тримай, я мотаю.
Тоді ж підрахували, за час окупації тут знищені або суттєво пошкоджені до 90% усіх будівель – будинки, школи, магазини. Єдина в Лимані лікарня напівзруйнована. За великим рахунком у місті на кілька тисяч людей залишилася лише маленька амбулаторія. Та ще гірше з самими лікарями.
Один лікар так на все. На наш весь Лиман, на район, так, один лікар не сидить. Сімейний Наталя Ніколаївна, і все. І дитяча медсестра у нас є.
Тож лікарі тут на вагу золота, і люди чекають їх із нетерпінням. Але щоб дістатися до більшості населених пунктів Донеччини, цій мобільній бригаді медиків, з якою вирушили й факти тижня, доводиться долати сотні кілометрів розбитих шляхів. Всі, хто їде цим мікроавтобусом, волонтери, педіатр Оксана Виговська взагалі-то професор Національного медуніверситету. Але війна застала її у Василькові. Там кинулася допомагати місцевому ТРО.
З надання медичної допомоги цивільному населенню, витягування цивільного населення з будинків, які постраждали. Перша гуманітарна поїздка була відразу після деокупації в Чорнобиль, потім Київщина. Ну і це був початок.
За плечима Оксани вже 40 виїздів. Поруч її колега-психіатр Сергій. Для нього це, навпаки, перша місія в звільнене місто.
Це те, що приносить мені трошечки заспокоєння і розуміння того, що я зроблю якусь справу потрібну.
Молодий психіатр розмірковує над тим, яка саме допомога може знадобитися лиманцям.
Тривожні розлади, навіть депресивні невеличкі розлади, ПТСР, те, що певне тут буде зустрічатись найчастіше, це та історія, з якою треба буде допомагати.
А Оксана Виговська вже знає, буде зосереджена на допомозі найменшим жителям міста.
Я не мала ніякого відношення до Василькова. Просто я там різна ситуація, хтось був в будинку, більшість були в підвалах. Дуже багато з цих підвалів практично не виходило. Ми розуміємо, що це дуже вплинуло на стан їхнього здоров'я.
Перед Лиманом обов'язкова процедура. До лінії фронту приблизно 15 кілометрів, інколи долітає.
Де-то прилітало, ну, я не пам'ятаю, де вже. Ну, до міліції прилітало, дуже, ну, прилітає дуже крупне. Таке, що як прилетить, то мало не покажеться.
В цей час біля амбулаторії вже більше 100 людей. Потрапити до лікаря в Лимані за свято.
Це дуже добре. Ми перший раз сюди попали з чоловіком. У мене чоловік тяжко хворіє. І це таке щастя. Нам усі подавали направлення, ми поїдемо далі лікуватися. А так би тягнулося грець знає скільки, і до чого б воно дотягнулося.
Багатодітна мати Ольга також потрапила на прийом до своєї професорки Оксани.
Ти мені розкажи, сонечко моє, ти пальчик не боїшся наклеїти?
Ходили до педіатра, ходили до нервопатолога. З дітьми ходили, робили щеплення двом. Ну, тому що ми рік уже без щеплень, без нормальних педіатрів, без нічого.
Родин з дітьми, каже Ольга, в Лимані близько півсотні. Без волонтерів було б важко. Тут на подвір'ї амбулаторії розгорнувся ще один пункт допомоги.
Ну, це треба викладку робити.
О, тобто кожна людина все отримує, да?
Так, оце такий набір.
А, тобто мило, порошок.
Ну, ось тут, да. Це на кожну особу видається. Якщо в сім'ї декілька людей, да, кожна людина отримує ось такий набір.
Лише ця місія Frida Ukraine об'єднує понад 400 лікарів-волонтерів. Географія роботи – вся звільнена Україна.
Як тільки міста, які піддаються, да, деокупації, якщо так можна сказати, то ми одразу збираємося туди і їдемо великою командою. У нас такі плани, що влітку ми обов'язково поїдемо в Ялту.
Для жителів Лиману відвідини лікарів дарують надію, все буде добре, треба лише почекати.
Не хочеться виїжджати. І не хочеться, хочеться, щоб війна скінчилась швидше, щоб настав мир, щоб все скінчилось.
Скоро.
Дай Бог, надіємося на все.
Тож лікарі і надалі обіцяють їздити до всіх, кому потрібні.
Це відчуття того, що ти не залишений, що ти комусь потрібен, про тебе піклується, відповідно, надія. І оці наші місії спілкування з людьми, надання медичної допомоги дає їм надію і дає їм відчуття стабільності. Тому що вони всі розуміють, що лікар був сьогодні і лікар приїде.
Зі звільнених територій, на які потрохи, але повертається нормальне життя. Павло Васильєв, факти тижня, ictv. Єдині новини.